В Умані завершили рятувальні роботи та розбір завалів багатоповерхівки, куди влучив ворожий снаряд. Нагадаємо, двадцять восьмого квітня росіяни випустили понад два десятки ракет, дві з них поцілили у житловий будинок. Загинули двадцять три людини, серед них шестеро дітей. Про наслідки приходу «руського міра» дивіться в сюжеті.
Звичайна панельна багатоповерхівка, де проживали сім'ї з дітьми, для російських загарбників була об'єктом дислокації військових. Зрештою, так пояснили ракетну атаку на Умань окупанти. Потрапили точно в ціль та вбили двадцять три мешканця будинку. Серед них шестеро дітей, найменшому – лише півтора роки. Ті, хто вижив, прийшли оглянути залишки колишніх домівок.
Де синім, бачиш, синім вдалі. Оце вже наш поверх, наш ліфт. Все, йдемо.
Сімейні фото загиблих родин лежать разом із іграшками та квітами, які принесли місцеві на місце трагедії. Рятувальники в цей час інспектують стан будівлі зсередини. Оглядає зруйновані квартири і начальник обласної військової адміністрації.
Рятувальники продовжать роботи по наданню допомоги.
Ну, то, що я казав, що вони там будуть підходити, просити.
Да, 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 підходять, просять.
І, і, і підходили вже просили.
Ми і вчора, і сьогодні. Дехто там навіть домашніх тварин просив забрати, тому що да, там ті ж коти залишились.
Що були вдома, да?
У лікарні залишається двоє потерпілих. Одну дитину перевели до столичного медзакладу. Частина постраждалих, що лишились без житла, перебувають у соціальному готелі. Родина Горіцько ділиться враженнями від умов проживання та показують врятованого кота, що понад дві доби пробув на завалах п'ятого поверху.
Провів в цій квартирі два з половиною дня, навіть Д С Н С його не могли знайти, він дуже сховався, злякався, не виходив. А оце вчора хлопці ще раз відвиключення мене взяли з собою, дали каску.
Ще раз. Так що спасибо всім і вся сім'я.
І оце виходить, що спасли котика.
А готують як смачно, Боже. Да, я два дня не їла толком, а сьогодні як заїлася.
За все. Користуючись нагодою.
Ні, взагалі дуже смачно, повірте мені. Я...
О, і книжний шкаф привезли, так?
Да, принесли сьогодні рано.
Хорошо.
Ну, а тоді, якщо ще там що треба, то кажіть, будемо дивитися.
Ні, нас всім забезпечено, все є, да, і ус- умови тут ідеальні.
Спасибі, в нас все є, все.
Як я по готелях трошки був, то я знаю, з чим зрівняти, тут дуже добре. Да.
Спеціалісти підраховують збитки, завдані ракетним ударом по багатоповерхівці. Родинам виплатять по сто тисяч гривень за кожну загиблу людину. Поранені отримують по п'ятдесят тисяч компенсації. два мільйони спрямують на відновлення житла. Всього п'ять і два мільйона з обласного бюджету і понад три з міського.
Підрахунки показують, що тільки лише одних вікон нам потрібно буде десь приблизно півтори тисячі одиниць засклити в цих будинках, які постраждали, окрім головного будинку, куди влучила ракета. Також визначились в міській раді в Уманській, що виділяємо, і вже сьогодні сесія була, виділяємо три і три цілих дві десятих мільйона гривень саме для робіт, пов'язаних з першими етапами врегулювання цих самих таких мілких, можливо сказати, ремонтів.
Із відновленням пошкоджених помешкань допомагають міжнародні та українські партнери. Зокрема, американські фонди джем та ейч джі бі еф, а також Нова пошта взялися за заміну вікон. Чи реально відбудувати зруйнований під'їзд, стане відомо після роботи експертів, які проаналізують стан приміщень. Нової домівки потребують двадцять шість мешканців багатоповерхівки.
В залежності від того, як буде ситуація з зазначеним будинком, якщо рішення буде прийнято, наприклад, що в ньому неможливо буде проживати, звичайно, ми будемо діяти тоді загальним алгоритмом через президента України, через його програму Fast Recovery, де будуть визначені, ну, можна сказати, кількісні вже якісні показники, яка, які квартири, яке житло буде надано, чи це буде фінансова допомога для придбання, чи це будуть конкретно якісь окремі квартири в окремих будинках.
Вікторія Чорнобривець, служба новин телеканалу «ILDANA».